Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, починається найбільший турнір жовтня по доті, а саме Dream League сезон 24. Це той турнір, на котрий пройшла українська команда Паляниця, зробивши сенсацію, коли вони перемогли OG на кваліфікації 2-0 відносно без шансів. Сьогодні я буду розповідати вам все, що треба знати про цей турнір, як за ним правильно дивитися, де ви знаєте, а от який там формат, які команди грають, які шанси у команди Паляниця, ви дізнаєтесь, звісно ж, у цьому відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись, що ж там по шансам. Першочергово варто вам нагадати, хто ж грає в команді Паляниця. На позиції 1 грає Crystallize, я думаю, ви знаєте його з часів Наві. Ще на міду у них грає Moonlight, котрий був мідером разом з Crystallize на керрі в Монте.
Radiant's top tower is under attack.
Монте також грав в QBFY на позиції 4. А от на позиції 5 у них грає молодий український саппорт з пабліку Крекер. І на позиції офлейнера грає Fortnite Man. Варто сказати, що на Dream League вони пройшли неочікувано для всіх, в тому числі неочікувано для мене, адже я достатньо багато дивився ігор команди Монте, ну і це було погано. Але тим не менше, вони змінили двох гравців, у них змінився тренер. Ну як, його тренера просто зараз немає, до цього Монте тренував Fly. І після цього неочікувано у них пішла гра. Так, у команди OG, звісно, був такий ростер, котрий тільки зібрався перед цією кваліфікацією, вони ще не встигли, скоріш за все, зігратися, але і команда Паляниця, я б не сказав, що вони прям дуже зіграні були з ось цією п'ятіркою гравців. Ну і після того, як вони перемогли у команди OG, англомовне ком'юніті у вигляді Горкса і його глядачів брало інтерв'ю у Fortnite Man, я брав інтерв'ю у QBFY для українськомовного ком'юніті, і, ну, скажімо так, за них хочеться вболівати за цей колектив, не тільки через їх назву, а й через мемність нікнейму Fortnite Man, котрий англомовному ком'юніті дуже сподобався, за них прям вболівають.
You are doing very well. I'm very proud of you. Radiant's bottom tower is under attack.
Ну а для команди Паляниця головне випробовування буде в тому, щоб показати, що те, що вони пройшли на Dream League, це не була випадковість, це була закономірність, котру вони повинні далі наслідувати.
Under attack. Radiant structures are
Тепер, як же виглядає склад учасників Dream League? Дивіться уважно, він зараз перед вами. Ліквіди, Гладіатори, Фелконси, Extreme Gaming, Бетсрунг, Тундра, Аволус, Паляниця, звісно, Parivision. Оце, до речі, зараз ми поговоримо про цю тіму. Team Spirit, Nigma Galaxy, Azure Ray, Talon Esports, Nouns, Heroic і Team Васька. Перш ніж ми будемо говорити про всі ці команди, варто знати формат проведення. Тут дві групові стадії на всі ці команди, по 8 команд в кожній групі. Спочатку 4 команди, котрі перемагають в цій групі, ну, котрі топ-4 займають відповідно. Вони проходять в другу групову стадію, де знову 4 команди з одної групи і 4 команди з іншої групи, котрі топ-4 зайняли, вони зустрічаються, і ще один груповий stage грають. А команди, котрі з 5 по 8 місце, вони вилітають безпосередньо з турніру. Ну а після другого group stage у вже буде сам плей-офф, де знову тільки 4 команди проходять в цей плей-офф. Тепер пройдемось по кожній команді цієї Dream League. Паралельний турнір, єдиний, котрий йшов, це була Бетсрунг Белград Дачі, LAN-турнір від російського букмекера, котрий в Белграді, звісно ж, був, де ж ще може такий турнір проводитися. Я його ніяк не висвітлював, не дивився, знаю тільки результат цього турніру, що там перемогли Фелконси проти Тундри у фіналі. Ну, якщо ми говоримо про Liquid, вони виглядають відчутно слабкіше, ніж вони були на Інтернешналі. І це зрозуміло, адже вони поміняли 33-го на Себерлайта. Тут на цьому зупинимось. Геймінг-гладіатори, вони взагалі так собі виглядають після того, як вони зробили заміну у вигляді Дурача на Ватсона. До речі, от достатньо багато людей не розуміють такий аспект від команди геймінг-гладіаторів. Він полягає в тому, що от всі казали, Дурачо руїнить і так далі, і так далі, треба міняти 100%. Але Ватсон, як гравець, це дуже жадібний керрі-гравець в доту. Він багато ресурсу на себе забирає. Відповідно, і Квін, і Ейс, котрі також жадібні мідлейнер і офлейнери, у них не буде вистачати карти і по геймплею вони не дуже сильно стакаються. Адже як би не руїнив Дурачйо, але він був, ну, по суті, позицією 3 в своїй команді. Він не потребував багатьох ресурсів, він міг грати як, ну, так, він грав як керрі, але як позиція 3 загально. А такі гравці — це рідкість в команді. Якщо пам'ятаєте, з найкращих взагалі представників такого типу геймплею, це був Матумбамен, напевно, котрий грав приблизно так само. Ну, звісно, ми не порівнюємо результати, але ми порівнюємо геймплей. Тому мені дуже цікаво буде глянути за тим, як геймінг-гладіатори будуть будувати свою команду саме з Ватсоном, бо поки у них собі так собі це вдається зробити. Фелконси стабільно будуть фаворитами турніру. Extreme Gaming. Вони ще ніде абсолютно не грали, але на цьому турнірі ми бачимо, що вони поміняли саппортів. У них тепер саппорт за Журей і на позиції 4 буде грати Пів, але кори залишились абсолютно теж ті ж самі. Кори у них достатньо хороші, до речі. Хоча я вважав, що Аме, наприклад, буде брати перерву від професійної доти, але бачимо, що на Dream League він вже готовий грати з Extreme Gaming. Можливо, тут, звісно, помилка щодо нього, але побачимо. Бетсрунг також на місці. Я думаю, вони слабкіші, ніж їх минулий ростер, але те ж саме лайно. Тундра 100% як команда набагато сильніша, ніж вона була на Інтернешналі зараз, тож я очікую, що вони як мінімум топ-3 можуть пройти на цьому турнірі. Аулус — це команда Сонейка, там як попре у них, якщо чесно, можуть і нормально себе показати, а можуть і провалитися на цих змаганнях. Ну і далі Паляниця. Хочу віддати належне людині, котра зробила повністю опис на Ліквіпедії щодо Паляниці, адже тут прям цікаво розписано. Ну, не у багатьох професійних команд є ось така історія, трівія, пояснення, що таке Паляниця. Не знаю, хто це зробив, але мені здається, що якийсь український небайдужий вболівальник або хтось з менеджменту Паляниці. Тут я точно не знаю. Якщо ми говоримо про Паляницю, я б хотів сказати, що вони всіх розвалювали на онлайн-турнірах нещодавніх, але це не так. Вони провалилися на двох останніх онлайн-турнірах, це був EPL і CCT. Вони далеко там не пройшли, програли Passion UA на одному турнірі, що на іншому, до цього Dragon Esports програли. Ну і причому Dragon Esports програли що на CCT на онлайн-турнірі, що на EPL. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, з тим, що вони грали на постійній основі дуже багато турнірних ігор і вигоріли від цього, і не робили ніякої перерви, а можливо з тим, що вони просто несерйозно відносились до цих онлайн-турнірів для того, щоб використовувати їх як практику більше. В цьому я насправді сумніваюся і скептично налаштований щодо такого майндсету, адже який би не був турнір, ти завжди хочеш перемагати на ньому. І у в випадку поразки ти будеш сумувати, що ти програв на турнірі комусь. Тим не менш, останній матч у них був зіграний 11 днів тому, і у них був час на те, щоб відпочити трошки і награти свої нові стратегії і перезагрузитись, по суті, як команда. Тому вони тут будуть як андердоги, від котрих незрозуміло, що очікувати. Parivision. Що це таке? Це російська організація, де грає наш слоняра No One, котрий розповідав, що він буде прославляти Україну своїми виступами і так далі. Ну, це комічна ситуація, хто підписаний на YouTube давно, ті знають. От він допрославлявся до того, що він зараз буде грати в російській команді. Вони насправді без шансів пройшли кваліфікацію у Східній Європі, і це, напевно, єдиний їх результат, котрий вони показали. Але окрім цього, ну, я не думаю, що це прям якась вау-команда, їх також можна перемагати. Спіріти із своїми замінами офлейнера і керрі позиції грають гірше, ніж з Яторо і Колапсом. А, ну і позиція 4 також у них помінялась, тому про це я забув. Замість Міри у них там грає людина з Yellow Submarine. Вони грають гірше загалом, але команда, ну, непогана. Вони можуть боротися за те, щоб там зайти в топ-6 цього турніру. Nigma Galaxy. От я чесно очікував від них, ну, по-перше, Nigma Galaxy проходять з мене регіону, там для них легка прогулянка. Вони на кожному турнірі Dream League і ESL будуть присутні. Я очікував, що цей ростер буде грати прям потужно, але на практиці виявилось, що у них також багато проблем, хоч і наче непогані гравці. Сумнівна тільки позиція офлейнера, адже це був в минулому мідлейнер. Ну і Сумаїл не дуже стабільно грає. Щодо Міракла, він завжди стабільну гру показує, як на мене, і JH Омар в тому числі. Плюс у них тут тренер Курокі, котрий нарешті пересів з позиції 5 як гравця і буде тренувати саме свою організацію. Але в цілому це команда, котра здатна вистрілити на цьому турнірі і показати хороші результати. Azure Ray від цієї команди я багато чого не очікую, думаю, вони проваляться. Talon Esports приблизно та ж сама ситуація, але трошки краще, ніж Azure Ray. Їх перший матч буде сьогодні проти команди Паляниця. Перший матч вони грають о 20:30 за київським часом. Далі Nouns, від котрих я також особливо нічого не очікую. На PGL Валахії вони показали поганий результат і Ну, я не думаю, що вони продовжуватимуть показувати хороші результати після PGL. Героїк, де у них грає Паркер на позиції керрі, вони виграли PGL Валахію, що було неочікуваністю, напевно, для всіх. Я думаю, що вони в достатньо хорошій формі знаходяться і також за високі місця будуть тут боротися. Ну і Team Васька, також команда, від котрої, напевно, багато чого очікувати не треба, їх варто просто перемагати. Забув додати формат груп. Формат груп, кожна грає з кожною командою в цій групі, і формат Best of 2, не Best of 3 матчі. Відповідно, нічиї можливі, і, відповідно, скоріш за все, будуть ще перегравання за те, щоб пройти в другу групову стадію. Ну, я не великий фанат Best of 2 форматів, але з такою системою і командами, такою кількістю груп, я думаю, що інакше бути не може, бо якщо матчі Best of 3 було б, то це б, ну, дуже багато часу в день займало, щоб всі зіграли. Чому такий формат, ви дивуєтесь? Ну, тут пояснення доволі таки просте. Організатори хочуть максимально надовго розтягнути цей турнір для того, щоб більше подивилося людей, більше були перегляди і, відповідно, більше спонсорам цього турніру продати цифр переглядів, що їх повністю буде влаштовувати. Ну, це комерційне суто складова, ніяк вона не пов'язана з тим, щоб там краще було командам чи глядачам. Тому ось така історія щодо Dream League. Матчі починаються сьогодні, будемо дивитися на стрімі, обов'язково ввечері заходьте. Не забувайте в коментарях писати, чи сподобалось вам це відео, чи ні, тому що це трошки новий формат, де я аналізую прям всі команди на цьому турнірі. І я сподіваюся, вам, чесно кажучи, сподобається, бо мені ну, до вподоби аналізувати для вас. Не забувайте підписуватись на канал і побачимось з вами вже на матчі команди Паляниці проти Талонів.